Найважливіші статті Конституції. п'ята, тринадцята та чотирнадцята. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розставити дуже важливі акценти. Вони справді відіграють визначальну роль, і українці повинні їх дуже-дуже добре засвоїти. Тому що це правова основа для наших майбутніх змін держави і для усунення дуже багатьох проблем, яких, які нам створили, нібито в законодавчому полі. Чому я кажу нібито? Тому що частина тих проблем не відповідає, власне, Конституції. І так, сама Конституція України, як вищий закон держави, вона насправді структурується за різними розділами, і розділ перший, загальні засади, він є визначальним, фундаментальним для інших розділів. Він насправді має навіть в деяких сенсах вищу юридичну силу, бо він дійсно є фундаментом для всіх майбутніх. І навіть процедури внесення змін в перший розділ Конституції, вони окремо регламентовані, і просто так ті зелені табуретки, незважаючи на те, що мають монобільшість, вони внести ці зміни не можуть. До речі, бажання змінити саме ті пункти, які є в першому розділі, і, зокрема, ті, на яких я заакцентую вашу увагу, і є головною причиною, чому зараз всякі навколополітичні медійні проститутки, яких нам чомусь називають експертами, журналістами, політиками, чому вони так почали активно говорити про прийняття нової Конституції. Їм дуже важливо викинути деяку законодавчу базу для того, щоб ми не могли її використати. А тепер, власне, до слова про саму законодавчу базу. Чому я виділяю статтю п'яту, тринадцяту та чотирнадцяту? Стаття п'ята говорить, що народ є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Нам завжди акцентують увагу на тому, що ми джерело влади, і кажуть, ну от ви раз в п'ять років сходили, проголосували за когось з олігархічного меню. Тобто вибираєш сам, але з того меню, яке тобі вже вибрали олігархи і прорекламували на своїх телеканалах. Ну все, гуляй. Гуляй далі п'ять років і дивись, як ми тебе грабуємо, як ми тобі руйнуємо всі цінності, як ми мародеримо на Зе Се У під час армії і так далі. Ну ти ж нічого не можеш зробити, ти вже проголосував. Тепер п'ять років мовчи. Так нам кажуть. Проте перша частина, вона всіма політиками фактично відкидається. Носій суверенітету, суверен, влада державних органів, влада президента, влада Кабінету міністрів, влада Верховної Ради, вони є похідними від суверена. А сувереном є народ України. Це дуже важливо розуміти. Що таке суверен? Це вища влада.
І якщо народ України хоче щось змінити і розуміє, що його очолили зрадники, злодії, мародери і так далі, розуміє, що система сама себе змінювати не буде, сама себе карати не буде, навіть за очевидні випадки мародерства на армії. Вже їх стільки відбулося на мільярди гривень. І нікого не покарали. Народ тоді має право, як носій суверенітету, використати будь-які механізми, навіть ті, насправді, які не регламентовані, не виписані в існуючому законодавстві. Чому? Тому що народ є вищою владою, і навіть саме законодавство вже є похідним від народу. Це потрібно розуміти. І далі, тринадцята, чотирнадцята. Чому я їх вважаю найважливішими, чому вони дійсно є найважливішими? Я не просто так завжди акцентую увагу глядачів свого каналу на те, що є два головні елементи політики – влада і власність. В Україні, в теперішній Україні, в кланово-олігархічній системі влада і власність фактично вирвані в українського народу. Вона належить не, вони належать не українцям, вони належать олігархам, московській агентурі і транснаціональній агентурі вже зараз, всяким різним грантожерчикам, які лобіюють ці всі інтереси. Проте, відповідно до Конституції, відповідно до тринадцятої та чотирнадцятої статей, земля, надра, газ, нафта, шельф, вода, повітря і так далі – це все є національне багатство України. А земля не просто національне багатство України, а ще й виділена окремо в чотирнадцятій як основа національного багатства України. А це означає, що скільки б ті виродки не хотіли нас грабувати і не грабували нас фактично, використовуючи в тому числі політико-економічні методи, аналогічні до прихватизації в дев'яностих, це не відповідає Конституції. Конституція дає нам загальну правову основу для вчинення насправді будь-яких дій над зрадниками і злочинцями, для побудови системи управління Україною відповідно до тієї ж Конституції, для повернення влади та власності в Україні, українському народу. Такі правові підстави в нас є. Саме тому, коли мова йде про будь-який новий текст Конституції, ще щось, ще щось, про це можна говорити. Але першою фіксованою точкою, позицією, має бути те, що оці всі положення п'ятої, тринадцятої, чотирнадцятої, вони мають бути незмінними. Проблема полягає в тому, що в Конституції то правові норми записані, але вони не виконані. Тому що державне управління, кланово-олігархічна система не зацікавлена в їх виконанні. Вона навпаки паразитує на їх невиконанні, грабує нас з вами на їх невиконання. Ну і відповідно, очевидно, вона не створює механізмів для їх виконання.
І отут ми підходимо до ще однієї дуже-дуже важливої речі, яку повинні зрозуміти абсолютно всі українці. Право працює тільки там, де є сила. Якщо немає сили, право не працює. Твоє право може бути двадцять разів гарантоване законом, гарантоване Конституцією, але воно просто не виконується. І в нас, в українців, зараз не існує організованої української сили для того, щоб його виконати. Саме тому поразку на організаційному рівні війни для українців я вважаю однією з найбільш болючою. Насправді важко сказати, яка більш болюча, ще є світоглядна поразка, світоглядний рівень війни. Але е, організаційний рівень війни, він є визначальним для того, щоб якісь ідеї напрацьовані там на світоглядному рівні війни, е, щоб їх втілити в життя, безпосередньо в наше з вами життя. В нас цієї сили немає. І через те право, задеклароване в Конституції, ми не можемо реалізувати, але воно все рівно задеклароване. Тобто, за умови, якщо ми створюємо таку силу, ми можемо дуже, та ми можемо практично все. Ми можемо переглянути всю прихватизацію. Ми можемо і зобов'язані провести чіткий облік, аудит всіх ресурсів, всього національного багатства. Причому, відповідно до Конституції, воно належить нам. Воно не належить олігархам, воно не належить тим, хто якісь там сертифікати, дозволи повикуповував, контролюючи своїх лобістів в Верховній Раді, засунувши їх туди і так далі. Ні, з цим всім можна навести лад. Але за умови, що є українська сила. Українці повинні це усвідомити. А ще українці повинні це усвідомити, що така українська сила здатна народитися тільки від діяльності самих українців. Ніхто, крім нас з вами, в її народженні, в її формуванні не зацікавлений. От реально ніхто. Тому що всі інші нам є конкурентами, а в багатьох випадках просто ворогами. І на нашій слабкості вони паразитують. Вони нас грабують, забирають наше багатство. А ми такі, як е, ніби нічого не розуміємо, з якимось таким рабським меншовартісним світоглядом ходимо, дивимося один на одного. Мародерство, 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 там грабують, там викрадають, там землю, там порт продали за ціною кількох кранів портових, ну, я про Білгород-Дністровський, Енергоатом готують до прихватизації, НАК «Нафтогаз», чудеса просто, що твориться. І ще купа ідіотів з патріотичного табору. Ясна річ, що не безкоштовно розповідає, що Коболєв, Вітренко великі реформатори і так далі, і так далі. Але це все другорядне.
Ключове. Правова основа для змін України в нас є. Питання в тому, щоб ми створили українську силу, яка ті зміни буде втілювати в життя. І створення тієї сили залежить прямо від вас, від ваших робочих рук, від вашої активності, від вашої усвідомленої згуртованої діяльності. І само собою, що навіть забезпечення такої української сили, воно має бути покладене на самих українців. Тому що ніхто інший не зацікавлений в тому, щоб її створити. Я дуже хочу, щоб ви над цим задумались. Ця інформація справді важлива, тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Дякую вам всім за увагу.